Нарешті маю нагоду показати вам в цей дощливий день.
Mama, they eels Bite you?
Yes. Вугрів, дивіться, у Мельбурнському музеї вугрі є. Сьогодні вони в гарному настрої. Вода трохи мутна, не знаю чому.
Okay.
Можливо, і за дощу, але дивіться, які величенькі, а? Добрий метр розміром. І другий теж, як паличка лежить. Он. Оце один і два. А так у нас, бачите, погодка така сьогодні.
Mama, let's go through there.
Go. І ми тут майже <laughs> по коліно в воді. <clears throat> Але бачите, нас нічого не зупиняє. Малий хоче в музей, значить, іде в музей. Багато сьогодні шкільних груп.
But the way you go there, we have to find a way.